Добрий день. В ефірі Сіті Ньюс із оглядом дніпровських медіа, який ми почнемо з теми ракетного удару по Дніпропетровщині і того, як її висвітлювали ЗМІ. 22 червня сайт телеканалу D1 зранку повідомив: вночі ворог атакував Дніпропетровщину ракетами та важкою артилерією. На Криворіжжі внаслідок ракетного удару понівечено житловий сектор. Пошкоджень зазнали 10 приватних будинків, господарська споруда, гаражі та автівка. Побиті газопровід, водогін і лінія електропередач. Головне, минулося без жертв, сповістив сайт, додавши декілька світлин з місця прильоту. Пізніше під заголовком «Ракети ворога не досягли своїх цілей на Дніпропетровщині. Повітряні сили» з'явилася новина, яка додавала подробиць до того, що відбулося. У ніч на 22 червня росіяни випустили з літаків по Дніпропетровській області три крилаті ракети Х-22 та три аеробалістичні Х-47 «Кинджал». Окупанти цілилися у об'єкти критичної інфраструктури. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ, передає телеканал D1. На щастя, ракети ворога не досягли своїх цілей на Дніпропетровщині. Втім, окупанти продовжують терор проти українського народу, атакуючи об'єкти критичної інфраструктури України, зазначили у повітряних силах. Нагадаємо, вночі ворожа ракета поцілила у приватний сектор в селі Вільне Криворізького району. Згодом D1 розповів про кількість людей, які опинилися безпосередньо поряд із вибухом. Величезна вирва діаметром 25 метрів та завглибшки майже 10 метрів розверзлася прямо посеред вулиці. Потрощено будинки, в яких на час прильоту було понад три десятки людей. З-поміж них діти та вагітна жінка. Про наслідки нічного ракетного удару доповів очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак. Йшлося у новині. Російська агресія відбивається не лише на людях, а й на природі. Підрив Каховської ГЕС довго буде впливати на екологію. Ще один з негативних наслідків дав про себе знати цього тижня. Через теракт на Каховській ГЕС Регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій заборонила вилов риби у водних об'єктах Дніпропетровської області, а Суспільне з цього приводу зняло сюжет.
Євген разом зі своїм сином приїхали порибалити.
Перше <laughs> за все життя, за 9 його років. Хотів його перший раз вивезти на рибалку, ну а не знав, що заборона. Йому цікаво було, купили йому вудочку спеціально маленьку. Ну, виїхали, а нельзя.
На перший раз чоловіку виписали попередження, а от пану Андрію – адміністративний штраф у розмірі 170 гривень. Чоловік каже, що не знав про заборону рибалки.
Просто приехал после работы. Ну да, для себя, для продажи много не наловишь. Вышел с утра, патруль пришел и не разрешил рыбачить.
Теперь буду знать.
Заборонили лов риби як промисловий, так і любительський чи спортивний. Тому це стосується кожного жителя Дніпропетровської області. Юрій Хорольський каже, краще дотримуватись заборони, адже вона спрямована на запобігання розповсюдженню захворювань.
Ми ж не каральний орган. Тому, відповідно, якщо в забороненому місці буде знаходитися правопорушник, а сьогодні будь-який громадянин області з вудкою вже є правопорушник, то інспектор підходить, представляється, каже, що відповідно до такого-то розпорядження, протокольного доручення, рибалка тимчасово на території області заборонена. Пропоную вам залишити місце, де ви зараз займаєтесь, якщо це в дозволеному місці.
Втім, як відомо, для деяких чиновників війна не привід зменшувати власні апетити по освоєнню бюджетних коштів. Про це цього тижня теж розповідали дніпровські медійники. Так, видання «Ліца» розмістило великий матеріал під заголовком «З нарисів Дніпровського муніципального піар-мародерства». У ньому автор Іван Красіков досліджує, як пов'язані між собою особи, які освоюють десятки мільйонів гривень із міського бюджету на наданні так званих рекламних та маркетингових послуг. Так в статті говориться: наприклад, постійним переможцем тендеру Дніпровської міської студії телебачення, рекламні та маркетингові послуги, послуги щодо поширення інформаційних продуктів КП ДМСТ в мережі інтернет є ТОВ IQ Digital Group. 3 роки його конкурентом була ФОП Тарасенко Олена Миколаївна, а у 2020 році ТОВ конкурувала з ФОП Василенко Сергій Володимирович. Директором і одним з засновників ТОВ IQ Digital Group є Літвінов Ігор Володимирович, депутат Дніпровської районної ради від партії «Пропозиція», членом якої також є і міський голова Дніпра Борис Філатов. Минулого року пан Літвінов додав до своєї тендерної пропозиції гарантійні листи від низки інтернет-видань, як вимагали умови торгів у Прозоро. Від видання «Дніпро оперативний» підписалася його дружина Дар'я, від видання «Дніпро-час» його сестра Оксана Безугла, від видання «Дніпровська панорама» його бізнес-партнер, співзасновник ТОВ IQ Digital Group Андрій Борисенко, від «Дніпро головне» Тетяна Жалковська, хоча Ліца раніше писали, що виконавчою службою встановлено, власником домену даного видання є неіснуюча особа, а Жалковська до останнього часу перебувала за кордоном. Нижче автор додає: Ігор Літвінов і чоловік його сестри, депутат Дніпровської міської ради від партії «Пропозиція» Олексій Безуглий володіють 45% статутного капіталу товариства з обмеженою відповідальністю «Газета «Наше місто». Сергій Василенко, який цього року став директором ТОВ, до цього фігурував у переліку його угод. До роздержавлення газети, коли редакція газети «Наше місто» ще була комунальним підприємством Дніпровської міської ради, як виконавець послуг з кур'єрської доставки примірників газети і, за даними джерел у міськраді, є давнім знайомим родини Безуглих. А поряд інший матеріал на ту ж саму тему. У Дніпрі замовили висвітлення діяльності міської влади у телеграм-каналу з 10 підписниками, який починається словами: Щонайменше у двох телеграм-каналах, у яких дніпровська влада мала з початку року висвітлювати свою діяльність, досі не опубліковано жодного матеріалу на замовлену тему. Автор нагадує, що на початку 2023 року Департамент з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформполітики Дніпровської міськради замовив послуги з висвітлення діяльності міської влади Дніпра в соціальних мережах. Договір на відповідні послуги оприлюднили в Прозоро. У фізособи підприємця Олени Сергієвої замовили 3200 публікацій у Facebook і 480 публікацій у Telegram. Загальна вартість договору – 4 мільйони 800 тисяч гривень. У матеріалі зазначається, Олена Сергеєва, у якої замовили висвітлення діяльності влади Дніпра у соцмережах, оформила підприємство у вересні 2020 року напередодні місцевих виборів в Україні, які пройшли 25 жовтня. Тоді на місцевих виборах у Дніпрі нікопольчанка Сергеєва боролася за місце міського голови Дніпра. Але з огляду на те, що про її передвиборчу кампанію майже нічого не відомо, ймовірно, вона була технічною кандидаткою, тобто її зареєстрували для посилення одного з основних кандидатів. Вочевидь, Бориса Філатова, адже наразі вона надає послуги структурам Дніпровської міськради. Більш того, є підозра про її участь у зговорах. В обох публікаціях дуже багато прізвищ, цифр та фактів розподілу бюджетних коштів між своїми, як то кажуть. Кожному, хто хоче розібратися в механізмі освоєння десятків наших з вами мільйонів, рекомендую до читання обидва матеріали. Але завершити хочу традиційно виключно позитивними новинами, які теж цього тижня були в дніпровських медіа. У Дніпрі зніматимуть кіно. Про це сповістив сайт Городі.PUA. Дніпровська кіностудія «Контрабас» планує зняти фільм за мотивами відомих казок баби Гавришихи. Вчора у Дніпрі гостював автор цієї популярної книги, письменник Олег Гавриш. Творча зустріч з ним відбулася у Літмузеї Дніпра та викликала величезний інтерес. Не меншу радість викликає інформація, якою поділилися творець та керівник студії «Контрабас» Олександра Тесленко. Команда цієї студії отримала грант від всесвітньої корпорації Netflix на розробку сценарію фільму за мотивами казок баби Гавришихи, йдеться у новині. А поряд інше приємне повідомлення. Філармонія Дніпра розпочинає цикл паркових концертів. Вже найближчої суботи, 24 червня, Дніпровська філармонія імені Когана розпочне серію концертів на відкритому повітрі. Стартує цикл паркових концертів у парку Шевченка, пише міський портал. Зокрема, 24 червня о 18-й парк імені Шевченка, програма «Американець в Парижі». Звучатиме музика Гершвіна, Бернстайна та Маркеса. Тож на концерт сьогодні ви ще встигнете. А ми побачимось за тиждень. До зустрічі!